А які практики, на твій погляд, найкорисніші можуть допомагати, допомагали тобі, і які б ти порадила, там, дві-три?
Угу. А, перше, ми турбуємося про тіло. Ми формуємо в день ритуальність, тобто обов'язково має бути опорні речі, які ти робиш постійно.
Угу.
От регулярно, кожен день. Для мене, до речі, стало дуже крутою річчю а, робити хліб. Я стала займатися закваскою. Це жива структура, це не дріжджі.
Угу.
І ти маєш піклуватися. У мене з'явилася ця жива е, істота, це мама закваска, яку треба кормити два рази на день, і ти маєш встати зранку, покормити закваску водичкою і е, борошном, щоб вона зростала, і з цього опари потім створювався хлібчик. І це такий, це в мене з'явилося через е, рік після е, гострого цього всього періоду. І з цього моменту почався унікальний процес, коли я стала відчувати потужне ще для чого я прокидаюся. Знаєш, це така...
Слушай, ця закваска вже рік живе у тебе?
Вона постійно живе, вона ж, да, звісно, ти ходиш.
Це як тамагочі таке, знаєш.
Це такі, да, але дуже смачний хліб корисний.
<laughs>
І все, що я роблю дітям, воно, да, я можу його не готувати, а тоді вона засихає, стоїть, потім я додаю водички, вона опять оживає. Це жива структура. Але я просто хочу сказати, що я коли починала, я не думала, що в цьому буде велика терапевтична робота. Потім я поспілкувалася, я вчала, навчала вдов, потім дівчата стали це робити. І це прям така дуже крута штука. Але це про тіло. Я бачу живий лібідозний процес життя.
Угу.
Я бачу, як створюється хліб, як вона розвивається, як життя піднімається. Я займалася будинком, зробила ремонт, я створювала якісь речі на життя. І це було дуже важливо. Тіло і все, що з ним пов'язано. Масажі, турбота, тілесні практики, дуже багато роботи з тілом. Це на першому місці. На другому місці це будь-який процес, який дозволяє прожити почуттю. Когось це арт-терапія, у когось це спортзал, у когось, до речі, дуже багато стало ходити. Я і так спортивна людина.
Угу.
Але горе, воно сильно бахнуло на набор весу, ну, тому що у когось йде е, зниження дуже сильно, у когось набирається вага. Організм намагався захиститися. Да? І я дуже багато ходила, і це така моя була можливість трішечки ще. Спочатку я ходила, одягала його речі, він же марафонець, одягала його спортивні речі, його а, там кепочку.
Угу.
Ну, тобто це був такий процес, я казала: Андрюша, я це роблю. Потім я все ж таки навчилася водити машину, він якраз купив мені машину перед цим. І так він поспішав, щоб купити мені машину. Я кажу, нащо мені ця машина? Вона же є. Ну, в общем, але потім